Всім привіт! Першу посилку власного замовлення.
$90. Він вартував
Вже друга посилка зі Штатів. За
399 доларів. А
США. Та зробимо розпаковку даних посилок. Чергове замовлення США.
митний контроль здійснений з розпакуванням. Так.
Посилка з Америки. Вартістю 599 доларів. Вага даної коробки складає 27 кг.
Рюкзак від фірми Xiaomi.
Дуже велика об'ємна коробка.
Поломана ось ця штука, бачите?
Крутий розіграш призів та отримати можливість безкоштовної допомоги в супроводі замовлення зі Штатів.
Модель Anker Life Q35.
Більше 60 кг.
Ось бачите, екранчик, все показує. І в даній посилці щось, скажімо, дуже цікаве.
І 650 гривень. Новий.
Так, давайте попробуємо увімкнути. Так, це.
До зустрічі в наступних випусках.